Та й шановному панству, тема сьогоднішнього відео буде здаватися вам відомою і нецікавою, тому що як правильно закліпсувати ліску чи шнур в шпулі, ви чули і бачили багато десятків разів. Тому я розділяю ваш скептицизм, коли ви подумки вже собі зауважили, що він там може такого нового розповісти і чим здивувати. І тут важливо бути впевненим у своїх знаннях, адже нерідко самовпевненій людині варто нести відповідальність, а до цього вона чомусь не завжди готова. Підозрюю, що в цьому місці де у кого з'явилися сумніви продовжувати перегляд або вимкнути. І прийшло рішення, якщо він зараз згадає про банківську резиночку, одіту на шпулі, то далі нема що дивитися. Звісно, я згадаю про неї, розповім про те, що було до неї, і про більш сучасніший, зручніший спосіб, ніж резиночка, який давно відомий, але, на жаль, не в нас. Вже колись, здається, розповідав, що датою народження риболовної катушки прийнято вважати 1651 рік. Це є документальна згадка в англійській літературі і вказується, що це була дерев'яна катушка із кавказького дуба, яка кріпилася до бланка вудилища. До речі, першу совєтську риболовну катушку на пострадянському просторі виготовляли, знаєте де? На київському заводі «Сокіл». І називалась вона «Оболонь». Кому довелося нею рибалити, напишіть у коментарях, буде цікава ваша думка про цей аксесуар. Але так як тема про кліпсу, а нею обладнують безінерційні котушки, то датою народження безінерційної котушки прийнято вважати 1878 рік, коли англійський винахідник на прізвище Холдінг запатентував катушку з поворотним механізмом. Оберталася та частина, яку ми називаємо шпуля. Щоб закинути снасть цією катушкою, потрібно було повернути шпулю так, щоб вона стала по осі бланку. А от щоб виконувати підмотку, то катушку варто було повернути в зворотнє положення. Тобто з безінерційної катушки перетворити її на інерційну. Звісно, ці складнощі завадили їй набути популярності.
Через декілька років інший англієць Альфред Іллінгворот, здається, так правильно звучить його прізвище, вніс конструктивні зміни у першу модель, виріб холдинга, і позбавив котушку необхідності отого повороту шпулі. Популярність безінерційних катушок почалась у США десь приблизно в 30-40-ві роки минулого століття, після того, як досить відома американська компанія Winans і Whistler почала наводнювати американський ринок безінерційними котушками свого виробництва, які завоювали певну популярність у тогочасних спінінгістів. Британці хоч і спонукали, так би мовити, винахід безінерційної катушки, але тут їхній консерватизм підвів, і вони досить скептично ставились до нововведення. Десь в кінці 40-х, початку 50-х років все змінилося. І імпульсом для цих змін стали французькі катушки від компанії Ahrex, які почали заповнювати весь ринок майже всієї Європи. І англійцям, звісно, стало прикро, <laughs> і вони почали виготовляти вже свої безінерційні котушки. Англійці не були б англійцями, якби щось не придумали. І ми підходимо до самого цікавого. Риболовля в Британії – це не просто розвага, а певний суспільний організований рух. Адже ще з 19 століття тут була величезна кількість риболовних клубів, де збиралися політики, громадські діячі, аристократи, щоб не тільки порибалити, а й обговорити міжнародні події. Звісно, що в таких клубах періодично проводились змагання по рибній ловлі, а саме змагання народжують популярність насадки, оснастки, прикорму чи якогось елементу цієї оснастки, або ж способу та техніки ловлі. Не помічали такої закономірності? Я не називатиму дати і імена, тут безліч суперечливої інформації, кому саме в голову прийшла ідея фіксувати дистанцію ловлі обрізком велосипедної камери, так як тогочасні безінерційні катушки ще не мали на шпулі кліпси. І закономірно, що вона згодом з'явилася. Колись я намагався знайти, хто ж все-таки автор цієї кліпси, але мені це не вдалося. Так як будь-який рибак, особливо поважного віку, ставиться до будь-якої інновації підозріло, і його аргументом є: «Та я так 15 років рибалю, а ти мені тут, ну, це його», ви зрозуміли. То на зміну велосипедній камері прийшла резиночка, яку зачіпляли за кліпсу, щоб фіксувати ліску. Адже ліска в кліпсі може обірватися. Особисто в мене фіксація ліски за кліпсу ніколи не закінчувалася обривом. Можливо, мало рибалю чи не ловив достатньо великої риби, не знаю. Та й від знайомих та товаришів своїх не чув, щоб у них траплявся такий казус. А у вас були обриви? Напишіть у коментарях, буде цікаво дізнатися статистику. Тому що мені чомусь так здається, що ця тема все-таки надто надумана.
Показувати фіксацію ліски або шнура банківською резиночкою я, звісно, не буду. Не хочу дратувати бувалих рибаків, що давно все знають, а покажу альтернативний спосіб. Придумка вона не моя і, повірте, не нова, тому що я дізнався про неї в одному із англійських риболовних журналів десь ще на початку чи всередині 90-х років. У нас вона, звісно, мало відома, адже джерелом натхнення для багатьох наших ютуберів є україно- або російськомовний контент, який вони дивляться і потім роблять відео на свій канал вже в своєму викладі. На жаль. На жаль, тому що ті догми, яких ми досі притримуємося, які ми проповідуємо, ну, це переважно наші риболови-аматори, давно спростовані за межами постсовєтського пространства. Але ж ніхто не забороняє бути старовіром. Ми країна демократична, тому що маємо, то маємо.
І так, резиночка. Не лякайтесь, я жартую, я ж не політик на виборах, немає сенсу брехати. У цьому способі використовується резинка, але по-іншому. Раджу використовувати фідергам або резинку для маркерних вузлів, чи врешті-решт бісерну резину. Знадобиться відрізок довжиною сантиметрів 10, щоб було зручно зав'язувати. На лісці в тому місці, яке відповідає дистанції ловлі, я зав'яжу звичайний маркерний вузол. Він теж, напевно, відомий. Бачите, як він зав'язується, кількість обертів 5-7. І добре затягуємо. Я затягувати сильно не буду, адже мені не рибалити, а потім це все розбирати.
Далі все просто. Кінчик вузла обрізаємо. Інший просовуємо в кліпсу. Ось і весь спосіб. Простий і досить надійний. При такому способі фіксації не потрібно щось знімати з кліпси, так як резина працює як амортизатор. І в разі критичного навантаження вона висмикується з кліпси або ж рветься. Звісно, якщо фідергам має менше розривне навантаження, ніж основна ліска. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Буду вдячний за підтримку у вигляді вподобайки та підписку. Шануйтесь і будьте мені здоровенькі!